Всім привіт! У нас невеликі покупки із зоомагазина. Перше, що хочу показати, це ось такий м'ячик лайкер від фірми Color. Він 7 см. Його вартість 144 гривні. Купувала його для Грети, для дресирування. Він мені потрібен. Будемо брати його на вулицю. Далі це лайкер для Грея. Здається, він 5 см. Купувала я його для Грея. Надіюсь, він буде гратися на вулиці з м'ячиком, бо останнім часом він не грається на вулиці з іграшками. Наступна покупка це, до речі, м'ячик коштував 70 гривень, це ціни без знижки. Наступна покупка це пакетики для прибирання за собакою Тріксі. Вони були в акції, плюс на них ще була додаткова знижка. Їх вартість без додаткової знижки 139 гривень. Тут 8 рулонів по 20 пакетиків. Наступна покупка це трахеї. Яловичі трахеї звичайні. Тут було 200 грам, я вже по трахейки дала собачкам. Вартість цієї упаковки 110 гривень за 200 грам. І ще одна покупочка. Це ось такий м'ячик. Це м'ячик від фірми Animal. Він каучуковий. Як і більшість іграшок Animal, він з запахом ванілі. Зараз я хочу показати точно такий м'ячик, але цьому м'ячику вже майже 1,5 року. Грета дуже гризуча собака, він, звичайно, вже досить дивно виглядає. Але цей м'ячик досі живий і він досі їй подобається, і вона їм грається. Тому для гризучих собак це прям дуже класна іграшка, тим паче, що іграшки від Animal не дуже дорогі. Не пам'ятаю точно, скільки цей м'ячик коштував, але здається, щось близько 94 гривень. Ну і найголовніша покупка – це корм. Корм для Грети Bavaro Task для собак з середньою активністю. Тут 18 кг. Зі всіма знижками цей корм обійшовся нам в 1347 гривень. Вистачити його має мінімум на 1,5 місяці, може й більше. Ось так цей корм виглядає.
Ось такі гранулки. Запах приємний. Середньої жирності, не сильно сухий, ну і не жирний. У Грети чутливе травлення, тому я надіюсь, він нам підійде. Дякую за перегляд. Ну і дегустація. Грей зараз їсть чотири лапи з ягням, бо брід нам не підійшов. Можна. Дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайки та підписуйтесь на мій канал.